Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро. Давайте подивимося прогноз для Росії на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Що чекає країну-окупанта? Давайте передусім почнемо з економіки. Чи буде занепадати економіка окупанта? Сімка кубків. Ми не, ми не дізнаємося, що там конкретно буде, тому що там тайна, покрито все мраком, будуть говорити про отрицательный рост, у нас все хорошо, и мы вообще самая большая, богатая страна. Но на самом деле это все ерунда, тому що це пускати пил в очі. У них в економіці почнуться дуже високі проблеми, і це через санкції, як варіант, на нафту, на все інше, все, що горить диявол, через війну. Я сподіваюся, що їх санкції приб'ють цю економіку. Було б все добре, якби не було так печально, як то кажуть. Тут в них в протяженій перспективі почнуться серйозні проблеми. І передусім через їхні ось всі ці дії, пов'язані з війною в Україні. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре. Давайте подивимось, чи вдасться Байдену знизити ціну на нафту. Напишіть, скільки зараз ціна за барель. Давайте подивимось, чи вдасться Трампу знизити ціну на нафту. Четвірка мечів, туз пентаклів, сила і колесо фортуни. Тут вісім мечів. Ой, щось будуть пробувати, але якось воно так все повільно, ледве-ледве йде. Тут більше про те, що наші З С У будуть робити удари по нафтопереробним заводам російським і будуть, ось як то кажуть, санкції Малюка Буданова, як Роман Світан розказує. А те, що ось так швидко знизять прям ціну на нафту, щоб обвалити економіку, ні. Тут треба точково, щоб наші З С У виконували свою роботу, тому що поки дочекатися роками, поки та ціна впаде так, щоб економіка Росії загнулася, тут ні. Тут колесо фортуни, вісім мечів, обмежити, знищити всі ці нафтопереробні заводи, і наші З С У будуть успішно справлятися з цією задачею. Ось побачимо, Буде ще дуже-дуже багато новин, як мінімум від восьми до десяти нафтопереробних заводів у дві тисячі двадцять п'ятому році критично постраждають від бравих українських дронів. Сподіваємось на це, а хто хоче, щоб цей прогноз збувся, ставте обов'язково лайк. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Давайте подивимось, чи будуть інші країни висувати якісь претензії до Росії, наприклад, територіального характеру, можливо, там щось загостриться. Китай, Японія, інші сусіди, може, захочуть щось у Росії відкусити теж. Територіальні претензії до Росії. Повішений, двійка пентаклів, король кубків, трійка пентаклів і вісьмірка жезлів. Прям, щоб зовсім в них щось відібрали, то ні. Але будуть говорити про спірні території і, як мінімум, три країни можуть давати Росії якісь натяки, що, можливо, ви б звідти дали драпака. Але поки що це ситуація, яка потребує досить таки великого часу. Давайте подивимось мобілізація в Росії, чи будуть вони посилювати мобілізацію. Мобілізація в Росії. Шістка пентаклів. Дуже багато коштів вони це вкладають. Суд, колісниця і паж жезлів. Почнуть призивати максимальну кількість людей, будуть відправляти тих, хто служить в армії, паж жезлів, колісниця. По суду можуть оголосити навіть якусь, знову ж таки, часткову мобілізацію, а можливо і якусь загальну. Але тут те, що мобілізація буде посилюватися, як мінімум на двадцять п'ять відсотків зросте кількість чоловіків, яких вони будуть в армію закликати йти на війну, бути окупантами, нелюдами на українській землі, тут, на жаль, так є. В планах це як мінімум є, і, можливо, навіть в лютому вже буде оголошено про те, що посилюється мобілізація, в тому числі і рекрутинг у них буде досить таки серйозно працювати. Шістка пентаклів, колесо фортуни, росіяни, які набралися кредитів, будуть йти, заробляти свої криваві гроші, щоб за ці криваві гроші гасити свої борги, купувати житло та таке інше. Ну, сподіваємось, хто так зробить, повернеться додому в чорних пакетах. Так що ось такий прогноз. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Давайте подивимося Глобальні катаклізми, якісь природні негативні явища. Росія, чи чекає на Росію щось таке негативне, що може втрутитися в війну? Зірка, четвірка жезлів, смерть і е, паж мечів. Тут, як варіант, можуть бути в них землетруси, можуть бути щось пов'язано з повітрям, якесь забруднення, знову ж таки, саме ось повітря. Як варіант, це можуть бути пожежі якісь, можуть бути пилові бурі, смерчі, ось всяке різного роду таке. Землетруси тут можуть бути досить таки навіть серйозні, що так, мінімум чотири бали і вище, що буде страждати цивільне населення. Але ж вони самі заслуговують того, коли радіють смертям українців. Далі, тут багато ось на карті смерть полеглих людей, вода на зірці, тому я думаю, що затоплення в них також будуть. Тому всі стихійні лиха, які можуть бути в Росії, хай все в одну, в одну, в одну хвилину у них, як то кажуть, станеться. Ще ось так, я думаю, по зірці щось з небом пов'язане, я думаю, буде багато авіакатастроф. Це вже, звісно, не природні явища, але як варіант через негоду можуть літаки падати. Але я думаю, що авіакатастрофи – це рік авіакатастроф в Росії. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, і хай вам щастить. Давайте подивимось, чи можливі смерті серед якихось важливих можновладців в Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році. десять жезлів, вісім кубків, зірка і маг. Тут хтось сам піде в інший світ, а комусь допоможуть. Вісім кубків, зірка, буде досить таки багато новин про те, що ось то той хтось помер, то тому комусь допомогли померти. Досить багато може бути смертей серед пропагандистів, в тому числі. Потім щось мені така прийшла ідея, хто там у них Рогозін Роскосмос, Роскосмосом завідував, можливо, щось там з ним знову ж таки станеться. Але ось якихось таких зірочок, які керують у війні, я думаю, ми все ж таки побачимо, що відійдуть на той світ. Мені б хотілося, щоб це були двійники Путіна, щоб вони вже нарешті пішли на концерт до Кобзона, бо вони вже тут наскільки засиділися, що вже просто неможливо. Будуть, будуть новини про смерть. І обов'язково дочекаємося на Росії, що вони отримають те, що отримають. Давайте подивимось, російський рубль додатково. Чи буде він падати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Російський рубль. Чи буде падати в дві тисячі двадцять п'ятому році? Імператриця, п'ятірка кубків, відлюдник і п'ятірка мечів. Звісно, що буде падати, але Росія буде вливати значні кошти, регулювати на державному рівні, що у них все добре, але насправді рубль, чим більше Росія вв'язується в війну, чим більше в неї втрат, чим більше вона намагається показати, що вона сильна держава, окуповуючи маленьку Україну, не нападає ж на когось такого сильного, наприклад, як США, кишка тонка, тільки на Україну, яка маленька, вирішила напасти, або на Грузію. Не, на, Кида, на Китай, на США не нападають же, звісно. Буде рубль падати. І хай їм так і буде, хай в них взагалі все впаде. Взагалі, у всіх все хай у них падає в Росії. Всі, хто підтримують війну в Україні, хай отримують за це свою кармічну відплату. Всього їм лише найгіршого. Якщо тут підрахувати квінт розкладу, то виходить дев'ятнадцять. Очевидно, буде ось щось таке серйозне, що висвітлить всі проблеми в Росії. І мені б дуже хотілося, щоб в цій Росії е, почалось ось таке на фоні бідності, щоб люди вже пішли і, і, і ту владу знесли. От мені б дуже хотілося, щоб була як така лютнева революція, мені писав глядач в коментарях. Дуже б хотілося, щоб в Росії почались воєнні дії. Війна на території Росії в дві тисячі двадцять п'ятому році буде, вона вже є, а буде ще гірше. Ось на такій ноті закінчимо розклад. Росія сама себе знищує. Вони знищують свою економіку, знищують свій рубль. Можливо, ось тут все ж таки будуть проблеми через санкції з постачанням їхньої нафти, газу та таке інше, енергетика. Будуть бити по нафтопереробним заводам і, звісно, це буде впливати на Росію. Бажаємо Росії всього найгіршого. Хто підтримує мене, ставте лайк і пишіть свої коментарі, що ви думаєте з приводу цього розкладу. До зв'язку!